В сімдесят п'ять, йде фінальна вже стадія ремонту. Поставили фурнітуру і йде збірка меблів. Після цього ми монтуємо плінтуси і двері. Ось тут у нас зготовлена ніша під розсувну систему, тут ящики. Тут голопрофіль фарбували в той самий колір, що у нас будуть фасади. Тобто тут бокова стінка вже того кольору і профіль. Тобто він фарбується по номеру. Ну і звісно, у нас спальня. Тут у нас дві шафи і між ними м'які панелі. М'які панелі ми замовляємо після монтажу шаф, щоб у нас ідеально стикувалося одне з одним.